У мера Мукачева обшуки. Національне антикорупційне бюро та С Б У завітали до міського голови Мукачева Андрія Балоги. Окрім того, прийшли з перевіркою до голови Мукачівської районної ради Михайла Ланя та ще низки компаній. Про це повідомили у спецслужбах. Посадовців підозрюють у корупційній схемі щодо продажу землі. Влітку Мукачівська міська рада вирішила продати три гектари комунальної землі. Йдеться про ласий шматок ділянки у центрі міста навколо стадіону «Авангард» на березі річки Латориця. Тоді територію начебто за зниженою у десять разів ціною придбала компанія, яка належить Михайлу Ланю та його партнерам. Таким чином, міський бюджет Мукачева не дотримав від продажу сто мільйонів гривень. Мер Мукачева Андрій Балога у соціальних мережах прокоментував обшуки. Він підтвердив, що справа стосується фірми «Універсал М», яка придбала землю. Водночас Андрій Балога переконує, ділянку продали законно.
Сподіваюсь, що слідчі підійдуть до з'ясування всіх обставин справи максимально об'єктивно та неупереджено, відповідно до законодавства, перед яким всі однозначно рівні. Переконаний у законних діях міської ради та в тому, що надалі це буде підтверджено в рамках цього розслідування та судами, як це було не один раз.